Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine, де ми розповідаємо про роботу ERP-системи Odoo. І в цьому відео я хочу розповісти, як в системі Odoo товари списувати на брак. Для початку ми заходимо в модуль склад і нам необхідно налаштувати location із браком і з коректним бухгалтерським рахунком для списання на брак. Ми можемо це робити через меню налаштування категорії товару, зайти в будь-яку категорію товару, і в нас тут є місце знаходження. І саме тут ми знаходимо місце знаходження для браку, англійською це називається scrap, ми можемо його перейменувати на брак. І тут ми налаштовуємо рахунки, рахунок оцінки запасів надходження та списання. Зазвичай це 947 рахунок по бухгалтерському плану рахунків, нестачі і втрати від псування цінностей. Обираємо ці рахунки і зберігаємо. Далі в Odoo є вбудована операція списання товарів на брак, коли ми можемо просто якийсь товар, який вже бракований або в нього сплив термін придатності, просто зі складу списати на брак. Для цього в модулі склад ми заходимо в меню операції, і в нас тут є брак. Можемо натиснути новий, обираємо товар, наприклад, у нас є дріжджі, обираємо кількість, наприклад, це буде пів кілограма, і вказуємо, звідки ми будемо списувати цей товар, наприклад, з основного складу. І ми бачимо, що розташування браку в нас вже підставляється віртуальне знаходження брак, де у нас налаштований 947 рахунок. Тобто, коли ми підтвердимо цей документ, система спише товар зі складу по кількості і одразу зробить бухгалтерське проведення. Натискаємо «Зберегти» і натискаємо «Підтвердити». Списання на брак виконане, ми можемо натиснути «Переміщення товару» і розкрити його, щоб подивитися деталі. Тобто ми бачимо, що звідки куди в нас перемістилася яка кількість товару із основного складу запаси на віртуальний location браку. Що у нас відбувається по проводкам в цей момент? Давайте відкриємо бухгалтерію, тому що тут у нас не відображається оцінка запасів. Йдемо в бухоблік, звітність, наприклад, оборотно-сальдова відомість. Розкриваємо проводки по 947 рахунку. Йдемо в елементи журналу і ось бачимо проводку, яку система створила у нас при списанні товарів на брак. З 28.1, тому що у мене саме цей рахунок оцінки запасів налаштований на категорії товарів. Як це робити, перегляньте наше відео по налаштуванню складів товарів і категорій товарів. Тобто тут у нас по кредиту сума, по собівартості в нас взялася, собівартість товару помножилась на кількість, яку ми списували на брак, і по дебету 947 рахунок. Але з такої операції браку у нас немає друкованої форми акту списання на брак, цієї форми, яку у нас вимагає українське законодавство. Натомість ми можемо вийти з цієї ситуації іншим чином, не використовувати вбудований функціонал списання товарів на брак одушний, а налаштувати просто списання товарів, як ми і робили це із налаштуванням списання товарів, наприклад, на адмінвитрати. А з того документу ми вже можемо це друкувати. Отже, як ми це робимо? У нас уже location в Внутрішнє розташування налаштований для браку з 947 рахунком. Нам потрібно лише додати сюди операцію списання на брак. Ідемо в налаштування, модулі склад, типи операцій, новий і називаємо це списання на брак. Тип операції – це внутрішнє переміщення і обираємо звідки куди. Наприклад, з основного складу, але ми можемо потім обирати із іншого складу, звідки списуємо товари на брак. А місце призначення за замовчуванням у нас буде віртуальний location брак. Додаємо префікс послідовності, це як у нас буде починатися референс усіх проводок по браку, наприклад, це буде брак. Зберегли і повертаємось на загальну панель приладів модулю склад і бачимо, що у нас тут вже є операція списання на брак. Давайте ми таким чином спишемо товари на брак, подивимось проводки і роздрукуємо форму. Натискаємо три крапочки, новий або просто одразу заходимо на операцію. Місце знаходження джерела ми можемо обирати, не обов'язково з основного складу це робити, це може бути і якийсь інший склад, наприклад, цех запаси. Я буду списувати з основного. Додаємо товар, тобто тут віртуальний location брак теж сам підставляється. Ті самі дріжджі будемо списувати, наприклад, 1 кг. Зберігаємо, позначити для виконання, підтвердити. У нас товар зарезервувався, списався з цього складу. Ми можемо тут подивитися по вартості проводку бухгалтерську з 281 на 947 уже 10 гривень списалося, тому що тоді ми списували пів кілограма, у нас 5 гривень списалося, кілограм це вже 10 гривень по собівартості на 947 рахунок. Вертаємося назад, у нас є детальні операції, це саме переміщення, звідки куди ми списали, в якій кількості. Якщо нам необхідно в друкованій формі акту списання додати також, що це саме бракований товар, тому що у нас це просто звичайна форма друкована акту списання. На додатковій інформації на вкладці на документі, який ми вже виконали по списанню, у нас є поле підстава для списання. І ми, наприклад, додаємо, що це браковані товари. Зберігаємо і тепер роздрукуємо цей документ, натиснемо друк, акт списання запасів обираємо. Ця друкована форма доступна в наших модулях по локалізації від нашої компанії ERP Ukraine. Ви отримуєте безкоштовний доступ до модулей по локалізації, якщо ви обираєте хостинг у нашої компанії, тобто розгортаєте базу Odoo у нашої компанії. Відкриваємо цей документ і дивимося. Отже, ми бачимо, що у нас друкується акт списання запасів. Підстава для списання сюди підставилася браковані товари, вказується, який товар, кілограми, яка кількість, вартість за одиницю. Ми можемо ще також в системі додатково заповнювати голову комісії, членів комісії, які підтверджують цей документ списання, але це не обов'язково, можна і руками це заповнити. І нижче в нас буде відображатися проводка. Друкуємо цей документ, підписуємо і використовуємо нашу друковану форму акту списання запасів. Таким чином, коли вам необхідно просто зі складу списати браковані товари, ви можете використовувати два варіанти списання товарів на брак. Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.